Отут, де виноград же ж, ще не клали, але буде. Дивимося. Ось пішло. Де як класно біля фіртки. Ну, підійшло, здовбало оцю всю цю. Чітко ляже, буде красота. Дивися. Ось пішло, пішло, пішло. Ну, це ця половинка. Тут будеш сам поняв, да? Тепер дивися, тут ось чуть-чуть стороночку, але де класно. Ось по прямій дорожка. Вибрали землі туди, отуди в угол тачок тридцять вивозили. Ось поза персиком. І пішло, поняв? Тут вже вони вже щесали ґрунт, бачиш? І буде. Так, тут ось завтра вони дорожку будуть виставляти, бо там багато ж землі знімати. І оце бачиш, що тут буде зазубень. Зазубень. І отуди до краю хати, аж поки асфальт. Ми вирішили, що поки оце асфальт, поки хай вони його і кладуть. І за те, що ну, чого довбать оцей асфальт, якщо ось воно буде на твердому, на хорошому. А отуди колись потім вже розберемося. Е, отут бачиш, що ото і зазубним, щоб отут, ну, сушилку для одягу зробити. А так взагалі, ну так поки що. Поки що так. Все дуже прикольно. Мені нравиться. Отут вже даже, дивись, даже дядьки ось підсипали вже де бордюр. І так. Бемш. А потім я вже сам до цього бордюра одіб'юся і зроблю ось тут невеличкий майданчик із плитки перед теплицею. Взагалі буде класно.